The Beiguan Seventh-day Adventist Church is considered to be the largest Adventist congregation in the world.
Церква адвентистів сьомого дня Бейгуань у місті Шеньян, Китай, є найбільшою адвентистською церквою у світі.
Its towering structure rises among the apartment buildings that it's
Її велична споруда височіє серед житлових будинків, між якими вона розташована. Не тільки щосуботи, але служіння відбувається і в будні дні, і численні богослуження забезпечують духовний ріст церкви, в якій є понад сім тисяч членів церкви.
situated. Sabbaths are busy days, and multiple services provide the spiritual nurture for its more than seven thousand members. Worship services are marked by extensive Bible study and sessions of prayer and praise.
Богослужіння відзначається загальним вивченням Біблії кожного члена церкви та щирими молитвами і вознесенням хвали в піснях.
At the conclusion of each service, members gather in small groups, seeking God's guidance as they start the long journey back to their homes, a trip that can take up to three hours to complete.
Наприкінці кожного богослужіння члени церкви збираються в невеликі групи, прохаючи Божого керівництва, коли вони вивчають свою подорож назад до своїх домівок, подорож, яка може тривати до трьох годин.
Pastor Hao Yaji is the senior pastor of the Beiguan Church,
Сестра Хау Ядзі є старшим пастором церкви.
a role she has filled since it started as a small group of ten people in her living room in nineteen eighty-five.
Роль, яку вона виконує, ви можете зробити висновки самі. Сьогодні заповнена вчен громада з моменту її початку була заснована як невелика група з десяти людей у її вітальні вдома в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
In the twenty-nine years since it started, the Beiguan Church has prompted the growth of more than one hundred twenty church plants. Pastor Hao oversees the day-to-day operation of the church, its lay training program, a feeding program for the needy, and morning worship that starts each day at five A M with hundreds of members in
За двадцять дев'ять років з моменту заснування церкви до неї приєдналося понад сто двадцять церковних установ. Пастор Хау здійснює щоденну діяльність церкви, її навчання рядових членів церкви, контролює програму харчування для нужденних та ранкове богослужіння, яке починається о п'ятій ранку, з сотнями членів церкви, які приходять на це
attendance. When asked why she felt called to ministry, Pastor Hao offered a simple answer.
因为我在上班的时候就 看那个 先知的记录图的经验。
служіння. Коли її запитали, як вона відчула покликання до служіння, пастор Хау дала просту відповідь.
When I was reading the writings of Ellen White, I felt that God was calling me to leave my former profession and serve Him in evangelizing those in my community.
Коли я читала твори Елен Вайт, я відчула, що Бог кличе мене залишити мою колишню професію та служити йому в евангелізації для тих, хто живе в моєму суспільстві.
I felt moved to a life of serving God.
Я відчула спонукання до життя і служіння Богові.